Приїхали зарядитись на швидкісній зарядці. Щоб нам це зробити, я відкриваю наш порт для зарядки. Сюди вставляю наш пістолет для заряджання в швидкісний роз'єм DC. Так. Опа. Connect є. <laughs> А далі що? Дивимось. Ось у нас на панелі приладів показує 64%. Ми хочемо зарядитись до 100. Для цього нам треба зайти в застосунок Тока, обрати прапорець там, де ми знаходимось, нашої зарядної станції, обрати наш порт GBT, обрати, скільки у нас зараз відсотків є, наскільки заряджена наша машина, і до 100%. 1 кВт на цій зарядній станції Тока коштує 12 гривень 99 копійок.